Продовження. Небо знов облягли хмари. Почало смеркатися. В кущах було вже зовсім темно. Аніка присунулася якомога ближче до Пеппі. Полум'я кидало навколо такі дивовижні тіні, що здавалося, ніби темрява за невеличким кружелом світла сповнена живих істот. Аніка вся тремтіла. Ану ж, за котримсь кущем стоїть людоїд, або за каменем причаївся лев. Пеппі відставила порожню чашку і заспівала хрипким голосом.
На мертвого скриню 15 осіб. Йо-го-го, йо-го-го, та ще й пляшка рому.
Аніка затремтіла ще дужче. Ця пісня з іншої книжки. Я її також маю, жваво сказав Томі. Із книжки про морських розбійників. Може, погодилась Пеппі. Як так, то її написав Фрідольф, бо це він навчив мене співати цю пісню. Коли я, бувало, стояла на палубі татового корабля ясної ночі й дивилася на південний хрест просто над головою, Фрідольф поряд співав.
На мертвого скриню 15 осіб. Йо-ха-ха, та ще й пляшка рому.
Заспівала Пеппі ще хрипкішим голосом. Коли ти так співаєш, Пеппі, в мене стає так дивно на душі, сказав Томі. Водночас і страшно, і дуже приємно. А мені майже тільки страшно, сказала собі Аніка. Лиш ледь-ледь-ледь приємно. Коли я виросту, то піду в море, твердо заявив Томі. І стану морським розбійником, як ти, Пеппі. Хе, чудово, зраділа Пеппі. Ми з тобою будемо пострахом Карибського моря. Грабуватимем золото, коштовності, діаманти. Матимемо потаємний сховок для своїх скарбів на якомусь безлюдному острові Тихого океану.
А охоронятимуть печеру три кістяки. А ще ми вивісимо прапор із зображенням черепа з двох схрещених кісток і співатимемо на мертвого скриню так, що буде чути з одного кінця Атлантичного океану до другого, і всі мореплавці бліднитимуть зі страху і думатимуть, чи не кинутись їм у море, щоб уникнути нашої кривавої помсти. А як же я? Жалібно спитала Аніка. Я не зможу бути морською розбійницею. Що ж мені робити? Нічого. Ти також можеш плавати з нами, заспокоїла її Пеппі. Стиратимеш порох із піаніно в кают-компанію. Тим часом багаття пригасло. Пора йти спати, мовила Пеппі. Вона настелила в наметі ялинового гілля, а зверху кілька товстих ковдр. Ти ляжеш зі мною в наметі? Спитала вона коня. Чи тобі краще ночувати під деревом? Ти ж завжди скаржишся, що не можеш заснути в наметі. Про мене то спи на дворі. Я вкрию тебе попоною, мовила Пеппі і поплескала коня по спині. Невдовзі діти і пан Нільсон лежали вже в наметі, закутані в ковдри. З надвору долинав хлюпіт хвиль. Слухайте, як шумить океанський прибій, сонним голосом мовила Пеппі. У наметі було темно, як у мішку. Аніка не відпускала руки Пеппі, що було не так страшно. Раптом пішов дощ. Краплі залопотіли по брезенті, але всередині намету було сухо й тепло, а шурхіт дощу тільки заколисував дітей. Пеппі вийшла на двір і вкрила коня ще однією ковдрою. Він стояв під ялиною з густим гіллям, і дощ йому не заважав. Як тут гарно, зітхнув Томі, коли Пеппі повернулася. Ще пак, озвалася Пеппі. Гляньте, що я знайшла під каменем. 3 плитки шоколаду.
За кілька хвилин Аніка вже спала, тримаючи Пеппі за руку і не дожувавши шоколад. Ми забули почистити зуби, мовив Томі і теж заснув. Коли Томі й Аніка прокинулися, Пеппі не було в наметі. Вони швиденько вилізли на двір, там яскраво світило сонце. Перед наметом палало багаття, а біля нього сиділа Пеппі, смажила шинку і варила каву. Від щирого серця бажаю вам щастя й веселого Великодня! Вигукнула Пеппі, побачивши Томі й Аніку. Але ж Великдень уже минув, сказав Томі. Минув, погодилась Пеппі. А ви прибережіть мої побажання до другого року. Запах смачної шинки й кави лоскотав дітям ніздрі. Вони посідали, підівгавши ноги біля багаття, і Пеппі дала їм по шматку шинки з яйцем і картоплею. Потім вони пили каву з печивом, і ніколи ще їм сніданок не здавався таким смачним. Думаю, нам краще, ніж Робінзонові, сказав Томі. А вже ж краще. А ще як ми наловимо на обід свіжої риби, то Робінзон позеленіє з заздрощів, мовила Пеппі. Пхе, я не люблю риби, сказав Томі. І я також, озвалась Аніка. Проте Пеппі вже їх не слухала. Вона вирізала тонку лозину, прив'язала до неї з одного кінця нитку, зробила зі шпильки гачок, наліпила на нього крихту хліба і сіла своєю вудкою на прибережний камінь. Зараз побачимо, що вловиться, сказала вона. А що ти хочеш спіймати? Спитав Томмі. Каракатицю, відповіла Пеппі. Такого смачного м'яса, як із каракатиці, ви ще не їли. Вона просиділа на камені цілу годину, але каракатиця не ловилася. Раз до гачка підплив окунь, тицнувся носом у крихту хліба, але Пеппі швидко відсмикнула вудку. Ні, голубе, дякую, мовила вона. Коли я кажу каракатиця, то й маю на увазі каракатицю, а не окуня. Тому не крутися в мене перед очима.
Вона посиділа ще трохи, тоді рішуче кинула вудку в озеро. Вам пощастило, звернулася вона до Томі й Аніки. Доведеться їсти на обід млинці з м'ясом, бо каракатиці сьогодні не клюють. Томі й Аніка, звичайно, дуже зраділи. Вода так знатливо блищала на сонці. Ходімо купатися, запропонував Томі. Пеппі й Аніка відразу ж погодилися. Але вода виявилася холодною. Томі й Аніка попробували її ногою та й побоялися залазити в озеро. Я знаю, що робити, промовила Пеппі. На самому березі росло велике дерево, і гілля його нависало над водою. Пеппі вилізла на дерево і прив'язала до гілляки мотузку. Ось як треба купатися, коли холодно, мовила вона, схопилася за мотузку і з'їхала по ній просто у воду. Оце хрещення! Захоплено вигукнула вона, з'явившись над водою. Томі й Аніка трохи повагалися. Та коли побачили, як Пеппі весело, вирішили спробувати й собі.
Буде продовження.